Дидактична гра «Четвертий зайвий. Професії». Сьогодні, малята, я вам пропоную поговорити про професії, які бувають професії і що потрібно для цієї професії. А що буде зайвим? Подивіться, що не потрібно музиканту. Так, йому не потрібна лійка. Лійка потрібна садівнику. А що не потрібно поліцейському? Так, йому не потрібні ваги. Ваги потрібні продавцю. Дітки, а що не потрібно капітану корабля? Так, йому не потрібні іграшки. А що тут не потрібно вихователю дитячого садочка? Так, йому не потрібна каска. Дітки, а що зайве для нашого перукаря? Так, це цеглинки. А що тут не потрібно нашому кухарю? Так, йому не потрібна швейна машинка. А що не потрібно нашому продавцю? Звісно, не потрібен світлофор. А що не потрібно нашому пожежнику? Вірно, йому не потрібні нитки. Подивіться, що не потрібно нашому будівельнику. Так, скрипка. А що не потрібно швачки? Так, звісно, фен. Молодці, малята. Дітки, що тут не потрібно для роботи лікаря? Вірно, гудзики. Подивіться уважно, що не потрібно садівнику для роботи. Так, фарби. Дякую, малята, за увагу. До побачення!